Всім привіт! Сьогодні у нас знову ж таки загадкова тема. Будемо говорити про, я б сказала, неприємну тему, але яка стосується багатьох, це хейт. І якщо ви задавалися питанням, чому люди ставляться до мене саме так, чому є якийсь хейт в мою сторону, то я вам розповім. Найважливіше пояснення – це те, що люди не від хорошого життя це роблять. Не просто так, вони щасливі, у них все класно, вони такі, от би комусь сказати щось погане, ой, там людина вийшла на вулицю, от так, зараз я скажу, що вона там погано одягнулася, бо в неї неприємний запах, або просто вона страшно одягнена, бо мені так захотілося. Ні, люди це роблять, тому що у них є якась проблема, якась біль, і вони хочуть іншим показати, що подивись, в мене щось болить. Всім привіт, мене звати Кая, це канал про пошук відповідей на найбільш важливіші запитання, які ви ставите у себе протягом свого життя. Якщо вам цікаве відео, яке я створюю, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую вам за ці дії, ми переходимо до наступного. Як ви знаєте, що хейт може проявлятись не лише словесно, а й якимись вчинками, діями. Наприклад, хтось візьме вашу річ, кудись там викине або просто зачепить для того, щоб привернути вашу увагу. Але ми не будемо плутати хейт із критикою, тому що критика може бути конструктивна. Це коли вам людина пояснює, чому вона це робить, або ж, наприклад, вона вам хоче ніби як допомогти, навіть якщо ви не запитували думки цієї людини. Але іноді ці слова дійсно можуть бути важливі. Наприклад, якщо мені буває, хтось каже, що ой, в тебе там поганий звук на відео, так, мені сумно, але я приймаю це і я розумію, що дійсно, там, в мене дійсно поганий звук, треба щось з цим робити. І я пробую вирішувати цю проблему. Критика може бути також фактом або ж чиєюсь думкою. Наприклад, стосовно мого відео, хтось мені каже, ой, в тебе такий поганий мікрофон, ця марка, вона вже не популярна, вже не класна, купи собі інший мікрофон, в тебе що, немає грошей. Це означає, що це не є якийсь факт і це не є дійсно якась критика, яка може допомогти моєму каналу. Це вже людина переносить якісь свої бачення Ютубу, бачення зйомки на іншу людину. Кожен, хто виходить в цей світ, він потрапляє під хейт або навіть під булінг. Це відбувається з кожною людиною, хтось просто це не сприймає сильно. Але в суспільстві складається така думка, що ну раз ти вже показуєш себе в суспільстві, ну раз ти вже вийшов з дому, то значить ти маєш бути готовий до того, що люди будуть тобі щось говорити. Тому що всі тебе бачать, і це твої проблеми, що ти ображаєшся або що тебе це зачіпає. Тим більше в сучасному світі дуже легко критикувати, особливо, наприклад, за зовнішній вигляд.
Тому що ми прагнемо якогось стандарту, ми думаємо, що люди, які не підходять під цей стандарт, вони не мають себе показувати, тому що <laughs> вони псують якусь ідеальну картинку. В моєму житті була така дружба, коли мої друзі казали мені, що мені треба схуднути, тому що я не підходжу під їхню компанію, якихось так класних стройняшок, а в мене була фігура, скажімо так, ще плюс десять кілограм. І для мене це стало шоком, що люди настільки зациклені на якихось параметрах, і що я маю цьому відповідати. Звісно ж, я слухалась цьому, сиділа на дієтах, в результаті та дружба розпалася і стали проблеми із здоров'ям. Але я думала, що я маю відповідати цим параметрам, я маю робити те, що мені кажуть інші люди, для того, щоб догодити, мабуть. А в результаті ти просто втрачаєш себе і починаєш дійсно думати, а що скажуть інші люди? Ой, а це типу класно вдягнути, ой, а що люди подумають, як я в цьому вийду? Існує істина, що сильний, він не буде ображати слабкого, а слабкий буде ображати слабкого для того, щоб здаватись сильним. Це така мудрість, яка проходить крізь все життя, до якої ти дійсно можеш дійти з віком. І ти розумієш, що дійсно людина, яка має клепку, яка має якусь мудрість, вона не буде на іншу людину перекидати якісь свої проблеми, якісь свої комплекси, якісь свої очікування, тому що вона сприймає іншу людину так само, як і сприймає себе. І якщо ти себе не сприймаєш, ти не будеш сприймати інших людей і бачити в інших людях лише недоліки і намагатись постійно щось підправити для того, щоб людина була такою, якою ти хочеш, щоб вона була. Хейтери, вони самостверджуються з допомогою тих, кого вони хейтять, тому що вони думають, що якщо я зроблю тобі боляче, то ти не зможеш мені зробити боляче, тому що ти відчуєш мою владу, що я можу на тебе вплинути і я можу зачепити твої почуття. Водночас той, хто хейтить, він хоче контролю. Тобто я тобі буду казати, в тебе некрасива фігура. Ти бачив, який в тебе зовнішній вигляд сьогодні? В тебе занадто густі брови, в тебе зовсім некрасиві нігті. Піди зроби собі нормальну стрижку. І людина таким чином контролює інших людей, тому що в неї в житті є забагато контролю, і вона не може на когось перекинути цей контроль, і вона шукає собі жертву для того, щоб її контролювати. Є, до прикладу, якесь відео в Тіктоці, і ви заходите в коментарі і бачите, що люди хейтять людину за щось. Наприклад, не лише за зовнішність, а за те, як вона розмовляє. І ви читаєте ті коментарі, і на вас впливає думка інших людей, і ви, наприклад, думаєте, блін, серйозно, в цій людини такий жахливий голос, тому що ви прочитали ті коментарі, вони на вас вплинули і змінили, наприклад, вашу думку, і ви дійсно почали зациклюватись на тому, зациклюватись і бачити дійсно недолік у голосі цієї людини, і ви також можете лайкати ті коментарі, якісь хейтерські коментарі, або ж ви самі можете написати: та в тебе дійсно такий жахливий голос. Проводили експеримент, в якому брали участь учасники, І їм давали завдання, наприклад, подивитися на картинку і визначити, яка із паличок є короткою, яка довгою. Тобто було, наприклад, п'ять паличок коротких і одна довга. Їх запитували: скажіть, будь ласка, остання паличка, вона коротка чи довга? Насправді вона була довга. Учасники кажуть, наприклад, сидить п'ять учасників, четверо з них кажуть, вона коротка. Всі палички однакові. Останній учасник, він бачить, що ну, вона довга, вона відрізняється від інших паличок. Але людина змінює свою думку, тому що більшість сказала, що ці палички однакові, значить остання вона коротка, як і всі інші. І що означає, ця людина стає підвладною колективній думці. І вона також змінює свою думку, тому що, ну, більшість вирішила так, і значить я буду робити так, як більшість. Це робиться для того, щоб не відрізнятись, щоб бути сприйнятим в колективі. Тому що якщо в нас є якась спільна ціль, спільний інтерес, значить ми можемо добре комунікувати, дружити, і я буду дійсно класним учасником цього колективу. Якщо я буду відрізнятись, на мене будуть отак косо дивитись і думати, а на що ти це сказав? Всі були за, а ти проти? І в тобі здається все. В мене просто йде земля з-під ніг, я найгірша людина в світі. Те ж саме стосується зовнішності. Якщо ви, наприклад, приходите в колектив, зараз є певний тренд, наприклад, на якісь штанини, а ви приходите у якомусь вінтажному одязі, або, не знаю, в одязі своєї сестри, своєї мами, але й вам той одяг дійсно дуже подобається. І ви приходите, і вам кажуть, ти що на себе нацепила? Типу, ти з якогось там минулого століття, альо, ти не бачиш, який зараз тренд. Це відбувається так, тому що в соцмережах говорять, що якщо ти хочеш бути модним, бути класним, бути суперовим, тобі треба робити те-то, те-то, носити те-то, те-то. І ти думаєш, що раз я це буду робити, то я буду частиною величезного суспільства, і я дійсно буду класним. Той, хто це не робить, він зовсім не класний. Якщо говорити про хейт або про якісь негативні коментарі у підлітковому віці, наприклад, чому люди це роблять, чому підлітки це роблять, висловлюють свою думку негативно, можуть просто образити людину, зробити їм боляче. Якщо говорити з біологічної точки зору, це відбувається так тому, що людина не вміє контролювати свої емоції. А чому не вміє контролювати свої емоції? Тому що ще не до кінця розвинений мозок, не до кінця розвинена та частина мозку, яка відповідає саме за контроль емоцій. От і все. Просто людина не розуміє, наприклад, що коли її щось дратує, не обов'язково кидатися людину і їй казати це. Треба дійсно зрозуміти, а чому мене це дратує. Типу, людина одягає те, що вона хоче, робить те, що хоче. Це не має мене зачіпати. Деякі чинять хейт для того, щоб привернути увагу. Тому що, звісно ж, як вже раніше розповідала, що коли є якийсь негатив, це та штука, яка дійсно може зачепити і яка запам'ятовується краще, ніж якийсь позитив. Для того, щоб зачепити людину і привернути увагу, краще сказати їй щось неприємне. Вона тебе дійсно запам'ятає і зверне на тебе увагу, ніж сказати щось приємне. Наприклад, якщо тобі каже, о, ти так гарно виглядаєш, такий, о, дякую. Якщо тобі хтось каже, Подивись, що ти на себе напялила. Ти, звісно ж, обернешся, ти запам'ятаєш цю людину, і ця людина доб'ється свого. Вона приверне твою увагу. Іноді це буває навіть і з хорошими намірами. Буває, люди дійсно там можуть щось жорстоке сказати, або просто зробити якийсь вчинок, не знаю, там, забрати у вас з рук телефон для того, щоб привернути вашу увагу. Тому що іноді люди думають, що це хороший спосіб, класно, це якісь веселощі. Якщо говорити про підлітків, то вони вважають, що сказати людині «Ой, ти така класна, давай спілкуватись», або «Ти такий класний, давай ми повеселимося», це не прикольно, тому що я проявляю свою слабкість, визнаю, що ця людина класна, або показую свої якісь справжні емоції, що я задоволена спілкуватися з цією людиною. Це не прикольно. Прикольніше дійсно зробити щось таке боляче, зробити щось болюче, отак от підколоти людину. Для того, щоб ця людина зрозуміла, що я якби сильний, або що я сильна і я можу завоювати твою увагу. Я почала це відео з того, що люди не від щастя, не від класного життя роблять іншим людям боляче. Дехто просто проживає всередині себе якийсь прям ураган емоцій, можливо, навіть проживає дуже важкі часи. І коли, наприклад, людина бачить, що хтось веселиться, або що хтось ходить посміхається, в когось все добре, людина думає: а як це так в тебе добре? А я тобі зараз влаштую, добре тобі, да, ти посміхаєшся, а зараз тобі як напишу якийсь коментар, зараз як я тобі скажу щось неприємне, ніхто не буде сміятися. І всі будуть страждати, так як я страждаю. Ми знаємо, що все йде з дитинства, в багатьох людей дійсно немає досвіду адекватного спілкування з іншими людьми, адекватного привертання уваги, адекватної цінності інших людей. І тому вони роблять іншим людям боляче, тому що, можливо, їм так робили, або тому що їм ніхто не розповідав, що з людьми треба спілкуватись коректно, поважати іншу людину, не шукати людину, а за що її маю поважати, а просто поважати, тому що ми всі є в однакових умовах. Водночас, якщо в людини є якісь комплекси, переживання, то вона буде робити іншим людям боляче, щоб не відчувати себе людиною з комплексами. Наприклад, є людина, якій кажуть: ой, ти занадто мала, або ти ще не доріс, або тобі не хватає мудрості в житті. І ця людина буде казати: ах, мені не вистачає, тоді я буду проявляти до інших людей якийсь негатив, агресію, зачіпати їх, для того, щоб вони зрозуміли, що я дорослий, я змінююсь, я маю якусь владу. Я думаю, ви чули фразу, що в сусіда трава зеленіша. І це дійсно так. Проаналізуйте своє життя, я думаю, ви помітите, що в інших людей дійсно вам здається, щось краще виходить, і ви бачите більше недоліків тій людині, наприклад, ви хочете їй щось підказати, зміни те, перероби те. Чому нам легко дійсно так критикувати інших людей?
Тому що, згідно психології, ми критикуємо інших через те, що нам легше принизити чуже, ніж зробити своє. Хочу це відео завершити тим, що якщо тебе помічають, значить у тобі є щось таке, що муляє очі іншим людям. Іноді ти маєш дійсно якийсь талант, або, можливо, в тебе є можливість, в тебе є хоробрість проявити себе. Не бути таким, як всі, а людям це не подобається, і вони хочуть тебе змінити, тому що їм це дійсно заважає, тому що, можливо, ти маєш щось таке, що не мають інші люди. Кожен раз, коли я знімаю якесь відео, я думаю про те, що ну, треба вже говорити якось по-іншому, треба додавати якихось веселощів, або ж, наприклад, треба відео робити якось так, як роблять це інші, для того, щоб вливатися в якусь атмосферу, для того, щоб було більше переглядів, для того, щоб дійсно приваблювати інших людей, тому що я стежу за іншими, я дивлюся, як вони це роблять, думаю, мені теж треба так робити. А потім я думаю, ну я не можу по-іншому, дійсно, я не можу якось жарти якісь постійно жартувати, хоча в реальності я це роблю, але коли я намагаюся дійсно будувати якісь речі в голові, класно, виділяти якусь інформацію, ділитися з вами, мені дійсно важко бути кимось іншим. І оце всередині в мене самої така постійна дилема, що мені хочеться робити так, як роблять інші, для того, щоб приваблювати більше підписників. А водночас, ну я не можу бути іншою, тому що я тоді не буду собою. Але все одно мені важлива ваша думка, тому що я ці відео створю для того, щоб і вам було цікаво, приємно дивитись. Тому дайте, будь ласка, якісь свої поради стосовно зйомки відео, або, можливо, стосовно тем, як розповідати, можливо, ви маєте якусь конструктивну критику стосовно моїх відео. Мені все одно було б приємно це прочитати. Я намагаюся адекватно це сприймати і, можливо, дійсно є якісь фішки, які ви бачите, і мені треба їх вдосконалити. На цьому я завершую це відео. Намагаюся постійно робити якось коротко, щоб це було лаконічно, тобто не лити багато води. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Напишіть мені про це в коментарях, як вам це відео. І я завершую на цьому. Побачимось у наступному відео. Па-па!